Олімпійська збірна України продовжила свій виступ на міжнародному турнірі у Франції. У черговому матчі турніру імені Моріса Рувело українці зіграли з Японією Ю дев'ятнадцять та здобули перемогу з рахунком два один. Завдяки цій перемозі команда вийшла у фінал турніру. Україна виграла всі чотири матчі, набрала дванадцять очок та забезпечила собі перше місце у групі Б. У групі А перше місце собі забезпечила збірна Кот-д'Івуару Ю двадцять, яка і стала суперником України у фіналі. Фінальний матч відбудеться шістнадцятого червня. Матч проти Польщі став сороковим товариським, який провів за збірну України Андрій Ярмоленко, повідомляє Спорт точка ю а. З цим показником він посідає четверте місце в історії національної команди. Загалом Андрій провів сто вісімнадцять матчів за збірну. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що п'ять із шістнадцяти клубів У П Л планують літні збори за кордоном. За даними джерела, це «Шахтар», «Динамо», «Кривбас», «Зоря» і «Рух». Динамівці обрали Австрію, усі решта відправляються в Словенію. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів, за яку суму клуб готовий продати Георгія Судакова. Цитата: «Якщо Судаков добре зіграє на Євро, обов'язково перейде, але навіть без Євро багато клубів захочуть його. Якщо подивитися на позицію, на якій він грає, то в світі є, напевно, п'ять гравців його рівня. Остання позиція щодо Судакова, яку ми отримували, було сорок мільйонів євро плюс бонуси від Наполі. Але ми від цієї пропозиції відмовилися. Ми точно його не продамо менш ніж за п'ятдесят мільйонів євро. Мені складно зараз сказати, який клуб прийде з пропозицією наступним, але вони, напевно, надійдуть», сказав Палкін. Цього сезону Георгій забив вісім голів та віддав два асисти у тридцяти трьох матчах. Оболонь оголосила про продовження контракту із півзахисником Русланом Черненком. Нова угода футболіста з клубом підписана до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцятиоднорічний гравець виступає за київський клуб з вересня дві тисячі двадцять другого року, коли він приєднався до команди на правах вільного агента. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Черненко зіграв тридцять чотири матчі у складі пивоварів, забив чотири голи та віддав чотири результативні передачі. Ел ен зе оголосив про відхід головного тренера команди Олега Дулуба та його асистента Олександра Грановського. Дулуб як головний тренер очолював команду з тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Грановський, помічник головного тренера, приєднався до штабу двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Черкащани під керівництвом Олега Дулуба зіграли двадцять п'ять матчів, у яких здобули десять перемог, вісім матчів зіграли в нічию і зазнали сім поразок. Ел ен зе у минулому сезоні посів сьоме місце в У П Л. Захисник Олег Тарасенко залишив Ел ен зе. Клуб не повідомив деталі припинення співпраці. Тарасенко грав за Ел ен зе з весни дві тисячі двадцять першого року. Він провів майже три з половиною тисячі хвилин в сорока семи матчах. Виступав за команду ще в аматорах.
тридцятирічний правий захисник Денис Балан залишив Верес, повідомляє офіційний сайт рівнян. Термін дії трудової угоди між футболістом і клубом завершується в червні. Після цього гравець отримає статус вільного агента. Балан приєднався до червоно-чорних у грудні дві тисячі двадцять другого року. За цих півтора року він провів тридцять один матч і забив три голи. Минулого сезону Денис виходив на поле в дев'ятнадцяти поєдинках і відзначився одним голом. Кривбас не буде викуповувати захисника Конаду Ядума після завершення оренди. Таким чином, двадцятичотирирічний ганець повернеться в Гартс оф Оук. Криворіжський клуб підписав контракт з футболістом ще у вересні, але він приєднався до команди лише у березні дві тисячі двадцять четвертого через проблеми з отриманням візи. Відтоді він не зіграв жодного офіційного матчу за команду. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич залишається на своїй посаді. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що це рішення було прийнято на зустрічі із президентом клубу Володимиром Матківським. Раніше повідомлялося, що Маркевича може замінити Владислав Лупашко. Інгулець вже повідомив про його відхід з команди, але за інформацією журналіста Володимира Звєрова, за документами він досі головний тренер команди. За даними Бурбаса, після вирішення бюрократичних моментів з Інгульцем Лупашко все ж переїде до Львова, але очолюватиме команду Карпати Ю дев'ятнадцять. Чорноморець отримав пропозицію щодо трансферу захисника команди Володимира Салюка, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, одеський клуб має офіційну пропозицію від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харківський клуб запропонував за гравця п'ятсот тисяч доларів. У минулому сезоні Чорноморець посів дванадцяте місце в У П Л, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять завершив сезон на останньому шістнадцятому місці та вилетів в першу лігу. Керівництво рівненського Вереса та Владислав Шарай ведуть переговори щодо продовження контракту. У футболіста наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується термін дії угоди з клубом. Нині також до Шарая проявляють інтерес декілька клубів У П Л, а також Чернівецька Буковина та Сумська Вікторія. Обидві команди зараз виступають у першій лізі. Також, як інформує журналіст Дмитро Воєнков, футболістом цікавляться дві команди з Польщі та одна команда з Туреччини. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири півзахисник був одним із лідерів Вереса. В його активі тридцять два матчі та п'ять голів. Верес працює над трансфером захисника Колоса Романа Гончаренка, повідомляє Тато Таке. Контракт гравця з Колосом закінчується наприкінці червня, і ковалівський клуб запропонував захиснику підписати нову угоду. Але сам тридцятирічний Гончаренко не проти повернутися до Вереса, де виступав із дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Минулого сезону Роман провів за Колос шість матчів, результативними діями не відзначився. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у триста тисяч євро. Кривбас зацікавлений у підписанні захисника Шахтаря Олександра Драмбаєва. Про це інформує відразу декілька українських джерел. двадцятитрирічний футболіст минулого сезону виступав на правах оренди за хорватський Осієк. Переговори між Шахтарем та криворіжським клубом тривають. Гравець не проти повернутися до України та приєднатися до бронзових призерів У П Л. Драмбаєв провів за Осієк шістнадцять матчів чемпіонату Хорватії та один поєдинок у національному кубку. Також в його активі три зустрічі у Лізі конференцій без забитих голів.
Інтер планує влітку підсилити позицію воротаря. Як повідомляє італійська преса, міланський клуб розглядав варіант із підписанням голкіпера Реала Андрія Луніна, але їм довелося відмовитися від цієї ідеї, коли з'явилася інформація, що українець має продовжити контракт з вершковими до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. При цьому зазначається, що Інтер хоче підписати на підміну тридцятип'ятирічному Яну Зомеру воротаря, який у майбутньому стане основним. Мілан знаходиться у пошуках нового нападника після відходу Олів'є Жиру на правах вільного агента. За інформацією журналіста Джанлуки Ді Марціо, фаворитом для росонері є Джошуа Зірксе з Болоньї. Альтернативою нідерландця є нападник Жирони Артем Довбик. Джерело зазначає, що Мілан може підписати українця, якщо захоче. Раніше була інформація, що клаусула двадцятишестирічного гравця складає сорок мільйонів євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував підготовку команди до чемпіонату Європи. Він запевнив, що не хвилюється перед стартом турніру. Ребров назвав основне завдання збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири в інтерв'ю офіційному сайту УАФ. Головний тренер синьо-жовтих заявив, що не хвилюється перед стартом континентальної першості. Він повністю готовий до дебюту на чемпіонаті Європи зі збірною України. Наставник назвав головне завдання, з яким необхідно впоратися його футболістам. Цитата: «Я пояснив гравцям, що вони вже багато чого досягли просто тому, що зуміли пробитися на Євро дві тисячі двадцять чотири. Ми пройшли серйозну роботу, пройшли разом складний шлях, і тепер необхідно показати максимум, щоб пройти далі. Дуже важливо розпочати турнір із перемоги. Успішна гра проти збірної Румунії відкриває для нас нові можливості», розповів Ребров. Перший свій поєдинок на Євро дві тисячі двадцять чотири проти збірної Румунії Україна зіграє сімнадцятого червня. Початок цього поєдинку о шістнадцятій годині. Динамо вирішило серйозно посилитись перед стартом нового сезону. Раніше склад киян уже підсилили Максим Брагару із Чорноморця та Олександр Піхальонок з Дніпра один. За інформацією «Тато таке», третім трансфером клубу буде легіонер. За інформацією джерела, «Динамо» домовилося про трансфер двадцятитрирічного колумбійського центрального захисника Брайана Себальоса. У клубі зазначили, що вдалося домовитися не лише з бразильською «Форталезою», якій належить футболіст, а й з футболістом та його оточенням. Раніше проти переходу був батько гравця. Себальос вже двадцять першого червня приїде до Києва для проходження медичного огляду та підписання контракту з «Динамо». Футболіст, який має досвід виступів у збірній Колумбії Ю двадцять три, належить «Форталезі». Він провів останній сезон на батьківщині в Колумбії, де виступав за Атлетіко Хуніор. Минулого сезону Себальос провів двадцять матчів, в яких забив один м'яч. Контракт колумбійця із Форталезу розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює гравця у вісімсот п'ятдесят тисяч євро.